Листопад 2022 року. Держава починає великий переділ нафторинку. Під гаслами «Все для армії» 42% національного лідера «Укрнафти», що належали приватним інвесторам, передали напряму Міноборони. Відібрали й компанію «Укртатнафта», управителя єдиного нафтопереробного заводу в Кременчуці. Мовляв, треба поставити роботу на воєнні рейки. Але чомусь керувати гігантами відрядили аж ніяк не військових, а команду такого собі Сергія Корецького. В останні роки він власник кавового бізнесу. До цього Корецький 20 років працював у групі «Континіум» Ігоря Єремеєва та Степана Івахіва. Керував їхньою імперією заправок ВОГ. Докерувався до купи боргів та загрози банкрутства. І на тлі цих проблем у найскладніші часи він звільнився.
Джерело в групі «Континіум» стверджує, що Івахів болісно сприйняв рішення Корецького. Компанія була у складній ситуації, його не зрозуміли, зазначив топ-менеджер.
Здавалося б, після такого провалу кого-кого, а Корецького до нафтового бізнесу підпускати не можна. Утім, прогорілий менеджер на нових посадах в Укрнафті та Укртатнафті вже понад 100 днів. І ось як описує досягнення.
В цілому фінансовий стан компанії поганий, із заборгованостями, з ліквідністю.
Воно й не дивно. Із власних джерел ми отримали скандальні внутрішні документи, які наочно демонструють, що думає новий менеджмент передусім про власну кишеню, не жалкуючи кошти державної Укрнафти. Почнемо зі звіту про заробітні плати топів. Корецький заробляє майже 1 мільйон 600 тисяч гривень на місяць в Укрнафті і приблизно стільки ж в Укртатнафті. Тобто в сумі близько 3 мільйонів 200 тисяч гривень на місяць. Витягувати з військового бюджету мільйони гривень не гребують і інші новоявлені топи Укрнафти. Ми поцікавилися, хто ці люди і за що ж отримують колосальні статки. І виявилось, що все це менеджери, за появу яких на посадах в Укрнафті відповідальність несе Міністерство оборони України, на користь якого під час війни перевели акції 12 тисяч акціонерів Укрнафти. Здавалося б, за таких обставин компанія точно повинна бути підпорядкованою військовим. Але сталося зовсім по-іншому. Новий головний по фінансам, з якими нині все дуже погано, Юрій Ткачук. Порятунок Укрнафти почав з встановлення собі зарплатні у 18 тисяч 750 доларів на місяць. Саме стільки записано в його контракті. Тобто за діючим курсом НБУ Ткачук отримує близько 700 тисяч гривень на місяць. А якщо додати до цього ще й 50% майбутньої річної премії, то виходить рівно 1 мільйон гривень на місяць.
Можливо, фахівець такого рівня від Міністерства оборони і дійсно коштує дорого. Але ж виявляється, що біографія пана Ткачука жодного стосунку до Міністерства оборони не має. Був фінансовим директором заводу «Запоріжжя-Трансформатор». За плечима 20 років вірної служби російському олігарху Григоришину. Той навіть відправив Ткачука в Москву, де Ткачук аж до 2016-го набирався досвіду. Схоже, досвіду, що стане в нагоді для руйнування українського виробництва. Адже докерувався фінансист до банкрутства «Запоріжжя-Трансформатора». Компанію навіть націоналізували в один день з Укрнафтою, а прогорілого менеджера просто перевели в іншу компанію. Причому призначили його не за конкурсом Міноборони, а просто за одноосібним рішенням Сергія Корецького як директора Укрнафти. Тобто виходить, що Міноборони надало пану Корецькому безмежні повноваження, в тому числі право самому обирати собі заступників та встановлювати їм захмарні оклади. Оксана Волинець, заступник директора з правових питань, отримує 20 тисяч доларів на місяць. Саме так, у доларах США, у перерахунку за курсом НБУ. Плюс премія 50% від загальних річних нарахувань. Тобто державна Укрнафта в середньому сплатить пані Волинець 30 тисяч доларів на місяць, що за поточним курсом НБУ складає 1 мільйон 100 тисяч гривень на місяць. До речі, вона до призначення на посаду встигла підзаробити в Укрнафті Корецького ще й в якості ФОПа. Протягом листопада-грудня минулого року Оксана Волинець надала Укрнафті адвокатських послуг приблизно на 1 мільйон гривень. Але і це ще не все. Виявляється, її працедавець Сергій Корецький ще й на державній Укртатнафті потребував таких саме послуг ФОП Волинець. І тільки за 3 тижні у листопаді 22-го року завод сплатив їй за щось 548 тисяч гривень. Можливо, секрет таких плідних фінансових взаємовідносин криється в їхньому минулому. Волинець – це колишній юрист групи «Континіум», куди входить і ВОГ, де заправляв пан Корецький. Там же з ним працювала і Артазей Олена. Нині вона заступник Корецького в Укрнафті з кадрових питань, а на додачу бонусом ще й радник в Укртатнафті. Зарплатня Артазей – 14 907 доларів. І це знову ж таки не враховуючи премію за контрактом на рівні 50% річних нарахувань. Тобто, виходить, отримує вона за результатами року близько 800 тисяч гривень на місяць. Чи не занадто багато для кадровика державного підприємства, тим більше під час війни, запитаєте ви? Але це питання вже до занадто щедрого для своїх управлінського генія пана Корецького, який знову ж таки одноосібно вирішував щодо призначення Олени Артазей.
Заступник директора з питань безпеки Сергій Огороднічук з доходом 450 тисяч 300 гривень на місяць, не враховуючи річної премії, раніше теж так працював на ВОК. Невже, аби керувати головною нафтовою компанією під час війни, потрібен не досвід, а просто стара дружба з Корецьким? До речі, судячи з штатного розпису, Огороднічук буквально дублює функції директора департаменту безпеки Укрнафти, який отримує таку ж саме зарплатню. Ідемо далі. Очільник дирекції сервісів Микола Гончаренко до нафтовидобутку стосунку не мав, керував Криворізьким ремонтно-механічним заводом з орбіти Ріната Ахметова. Зате отримує 10 тисяч доларів на місяць. А цю кандидатуру пану Корецькому міг рекомендувати Ростислав Шурма з Офісу президента, як і кандидатури інших численних нових менеджерів Укрнафти, у біографіях яких глибокі сліди залишив холдинг «Метінвест», де до походу у владу працював сам Шурма. Тепер саме він, кажуть у кулуарах влади, здійснює нагляд за Сергієм Корецьким у державних Укрнафті та Укртатнафті, в яких він так вдало поєднує повноваження директорів. Утім, повертаємось до зарплат. Лише топи Укрнафти витягують з бюджету близько 7 мільйонів гривень зарплатні на місяць. У той час, як, наприклад, міністр оборони пан Резніков, який, по суті, представляє головного державного акціонера Укрнафти, за даними ЗМІ, отримує лише 100 тисяч гривень на місяць та, вірогідно, не відає, що робиться на підконтрольному йому підприємстві. Утім, усе це ми згодом і міністру Резнікову, і всій Україні також покажемо, як і купу інших радників, виходців з ВОК та Метінвесту, яких пан Корецький працевлаштував на посади з величезними окладами. Підраховуючи які, розумієш, чому пан Корецький говорить про погану фінансову ситуацію в Укрнафті та необхідність брати кредити в різних банках. Невже це і є переведення підприємства на військові рейки, під приводом якого Укрнафту відібрали? А може, відверте марнотратство? Для прикладу, новому керівнику «Нафтогазу» Олексію Чернишову демонстративно платять відносно скромні 40 тисяч гривень, хоча «Нафтогаз» і володіє половиною акцій Укрнафти. Цікаво, Корецький, виправдовуючись, киває на попередників, мовляв, як їм можна було стільки заробляти, тоді чому і мені ні? Утім, важливий нюанс. Раніше топам платила не державна Укрнафта та її приватні акціонери. Більше того, раніше в Укрнафті було правління як колегіальний орган, що призначалось за конкурсом наглядовою радою, більшість якої складали незалежні директори. Саме вони визначали розміри щомісячних виплат та нагород. Нині ж платником є саме державна Укрнафта та держбюджет у військовий час. Різниця суттєва.
На словах, ця команда мрії має працювати в інтересах військових. На ділі самі ж працівники Укрнафти після приходу нової команди кинулися військовим скаржитися. Ось звернення прикарпатських нафтовиків. Просять розібратися з керівництвом.
За 2 місяці не упорядковано структуру підприємства, не оновлено обладнання і транспорт, не знайдено нових шляхів та способів реалізації продукції.
Хоча Корецький і ко божиться, реформи у розпалі, все аби нібито прикрити схеми. Але профспілки нафтовиків переконують, натомість прикрили нормальну роботу.
На жаль, надія на позитивні зміни у компанії з приходом нової команди не справджується. Команда на чолі з паном Гончаренком взялася за переміщення цехів підприємства з одного місця на інше. Подібного безладу в Укрнафті за останні 40 років не було. Чому серед нового керівництва немає спеціалістів по видобутку нафти і газу? Невже педагоги, кулінари та агрономи зможуть відродити Укрнафту?
Підняли скандал і їхні колеги з Полтавщини.
Пропозиція розташувати вагончики для переодягання робітників на території майданчика для зберігання радіаційних труб викликає не тільки здивування, але й запитання, як таким людям довірили керівництво та де їх соціальна відповідальність. Трудовий колектив глибоко впевнений, що розвиток компанії зможуть забезпечити тільки керівники, які мають великий досвід, теоретичні та практичні знання у галузі нафтовидобутку. Викликає сумнів, що ці задачі під силу новопризначеним керівникам.
Прикарпатські нафтовики винесли свій вердикт реформам. За 2 місяці не впорядковано структуру підприємства, не оновлено обладнання і транспорт, не знайдено нових шляхів та способів реалізації продукції. За те, що знайшли, то це шляхи відбілювати репутацію. Згідно з документами, що приховує Укрнафта, за створення красивого іміджу Корецького Укрнафта платить двом ФОПам по 160 тисяч гривень на місяць, разом 320 тисяч. Піарники працюють активно. У численних інтерв'ю Корецький вихваляється, зате начебто активно допомагає війську, чого попередники нібито не робили. Хоча колишній голова Укрнафти Олег Гез в інтерв'ю стверджує протилежне.
Укрнафта мала доведене мобілізаційне завдання, яке станом на 6 листопада 2022 року було повністю виконано. Жодного невиконання або просрочення Укрнафта в цьому питанні не допускала. Нами було передано заявникам, в основному різноманітним військовим підрозділам та національній поліції, більш 3 мільйонів літрів палива. Окремим напрямком допомоги також була передача обмундирування, транспорту та інших засобів матеріального забезпечення.
Здавалося б, якщо махінації були, то нові керманичі без проблем би підняли документи та знайшли чіткі докази. Але от що Корецький заявив в інтерв'ю.
Я не хочу коментувати те, чого не знаю.
Може, там просто нічого знати? Колишній менеджмент переконує, не афішували роботу Укрнафти на фронт, аби не видавати себе. Адже ворог не раз цілив у Кременчуцький нафтопереробний завод та АЗС, як тільки бачив активну роботу. Схоже, сенс у цьому все ж є. Адже ось що буває, якщо надто активно піаритися. Хмельницький, грудень 2022-го. Із помпою відкривають нову заправку Укрнафти після ребрендингу. Дорогі піарники пана Корецького звітують про це на офіційних сторінках. І буквально за кілька днів туди влучає російська ракета. Втім, і ці збитки, щедро оплачені держгрошима на рахунки піарників і шалені витрати на заробітну платню нової команди – це тільки краплини в морі державного марнотратства команди Корецького. За законом, державна Укрнафта мала б щомісяця публікувати інформацію щодо сум виплаченої винагороди виконавчому органу, але свідомо не робить це вже 4 місяці перебування Корецького на посаді. Важко повірити в те, що це прикра помилка. Як, до речі, не може бути ні помилкою, ні випадковістю і ще дещо – відсутність фінансового плану компанії. Наприклад, у «Нафтогазі» він є, затверджується державою та контролюється Мінфіном. А ось в «Укрнафті» після її переходу під новий контроль Міністерства оборони України у встановленому кабінетом порядку такий план не затверджували. І тепер зрозуміло чому. Безумовно, без фінплану Корецькому і компанії набагато зручніше і безпечніше набивати кишені грошима державної компанії. Втім, є надія на те, що це марнотратство і вседозволеність скоро припиняться. Після того, як про показані факти оголосять цілком офіційно, Держаудиторська служба закінчує перевірку діяльності Укрнафти, зокрема і під час керівництва пана Корецького. Сподіваємось, що держконтролери не стануть замовчувати, а підтвердять всі роздобуті нами докази державного марнотратства. Причому підтверджені мають бути не тільки факти, про які ми розповідали сьогодні, а й інші, які покажемо згодом. Далі буде.